На вулиці дощ, в квартирі плюс 14. Мерзнемо. Навіть Асі холодно, що казати про нас з Марсиком. Сидимо під ковдрою. Вилазити з-під неї не хотілося, тому нічого сьогодні не робила. Передивилася кучу фільмів. Але раптом чомусь захотілося смаженої картопельки і смаженої сардельки. Прийшлося вилазити з-під ковдри і йти на кухню. Це єдиний недолік самотнього життя. Якщо щось захотілося, вставай і іди сама собі роби свято. Таке воно самотнє життя, що хочу, то й роблю. Або не роблю. Тому що в віці 60+ можна по-справжньому вперше стати головною героїнею свого життя. Без мусиш, треба, кому я зобов'язана. Це шанс жити з собою і для себе. І коли навчишся цьому, приходить не самотність, а самодостатність. І тоді тиша не ворог, а друг. У молодості нас оточують люди, обов'язки, шум, а потім раптом тиша. І якщо не вміти бути собою, ця тиша гнітить. Але якщо навчитися, вона лікує. Бо в житті можна почути себе, свої справжні думки, бажання, мрії, які ніколи не мали часу проклюнутися. Спочатку накатує сум, але треба дозволити собі сумувати. Так, буде час, коли приходить туга, і це нормально. Не треба її гнати, її треба прийняти, посидіти з нею, але як з гостею, а не квартиранткою. Потім скажи: досить, Люба, іди собі, а я піду чай зроблю. Внутрішній діалог завжди супроводжує нас по життю. І це добре, говорити з собою треба. Можна писати, а можна просто розмовляти, але розмовляти не як стара баба, а як мудра жінка, яка прожила багато і хоче ще більше. Треба шукати не що втрачено, а що тепер з'явилося. Свобода, вільний час, можливість робити щось для душі, вишивати, малювати, знімати відео. До речі, за рік, коли я на пенсії, я зняла 254 відео. Це переважно коротенькі відео, але раніше я ніколи цього не робила. А зараз роблю. Це такий собі мій особистий відеощоденник. І це цікаво. Я завжди любила щось почитати або подивитися на тему психології.
На щастя, я не просто читала, а зробила висновки. Я змогла розібратися в людях, змогла зрозуміти, чому вони такі, а не інші, і чому вони так поступають. І, на щастя, в мене немає на них образ, і тому свій вільний час я присвячую лише собі. Бути самій – це не бути забутою, це шанс знайти себе нову. А коли людина цікава сама собі, її не обійде і життя, і люди, і пригоди.